Як впоратися з душевною кризою? Будь-яка інформація розвиває наш мозок і наше тіло. Інформація – це щось духовне, що приходить у наше життя, нематеріальне. Наприклад, ви щодня читаєте й отримуєте новини. І ми бачимо, як багато людей сьогодні зі знанням імен, фактів і подій переказують величезні геополітичні новини. Тобто в них у голові виросли сутності, нейронні з'єднання, новинні дерева. І це справді розвиває мозок і робить його обширним. Будь-яка інформація розвиває мозок. Але ці знання не дадуть людині здатність впоратися з внутрішньою душевною кризою, зі страхом і жахом. Коли виє сирена, падають ракети, потрібно бігти в бомбосховище. Коли знаєш, що когось поранено, хтось хворий, у когось діагноз. Необхідно, щоб Ісус Христос оселився в нас. Він повинен жити. Хрещення в Ісуса Христа – це хрещення в Слово Боже, коли Слово стає плоттю, тобто матеріальні сутності з'являються в голові і в тілі у вигляді Божого Слова. Ісус матеріалізується, в голові проростає дерево життя. Крім того, що ви вивчаєте, має бути конкретний мінімум двогодинне занурення в Слово Боже щодня. Тому що науково і статистично доведено, якщо ви 2 години щодня щось ретельно вивчаєте, так що можете це викласти іншим, це стає частиною вас. Тобто Слово Боже Ісус Христос матеріалізується у вас. Але якщо ви це робите менше 2 годин на день, щось інше займає більше часу, то ви просто фізично не зможете впоратися з кризою, тому що весь організм реагуватиме божевіллям на загрозу, на весь жах, на ракету, на інформацію про ближнього. Це буде призводити до безумства. Тому людей кладуть у лікарню і колють їм те, що може привести їх до стану овоча, щоб вимкнути цю матерію, тобто те, що вони проростили в собі. Тому перше рекомендую вам хрещення в Отця, занурення в любов. Ви можете вибрати перебування страху або занурюватися в любов Отця і приєднатися до сім'ї Божої, тому що тільки в сім'ї ми можемо знайти любов. І друге – це хрещення в Ісуса Христа. Коли у вас щодня є кілька годин, коли ви Пророщуйте Ісуса і робите Його плоттю у своїй голові, у своєму дусі, у своїй душі. І так ви будете впевнені, що ви будете стабільні і допоможете врятуватися собі та ближнім. Запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко «Місія Слово Боже», щоб просвітити своє життя откровенням з неба, знайти щастя і душевний спокій в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватися з вами і молитися за вас. Нехай Бог збереже і благословить вас.